За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, зранку російські військові вдарили по Токарівці у Херсонському районі. Поранені 60-річний чоловік та 74-річна жінка, які в цей час були неподалік місцевої крамниці. Також зранку армія РФ з безпілотника атакувала Берислав.
На жаль, жінка 55-річна отримала поранення рук та ніг. Її було доставлено до лікарні, де медики надали всю необхідну медичну допомогу. Лікарі оцінюють стан її як середньої тяжкості.
Близько 22-ї години 5 січня російські військові вдарили по корабельному району Херсона. Катерина показує свій будинок після обстрілу.
Вон стена полностью падает. Все он насквозь все попробивало, и на технику, и холодильник, и тут все попадало. Там прилет там был, с одной стороны и с другой стороны.
Сусідка Катерини Олена каже, військові РФ атакували 5 разів.
Волной ударила, упала и все. Все прошло, все повыходили в темноте. Давай вызывать службу. Все, как отреагировать? Как на это отреагировать, если дома нет? Все вылетело. Ну, полностью дом зруйновано внутри все. Потолки упали, окна, двери.
Внаслідок обстрілу пошкоджені й будинки інших жителів району.
Мне соседи позвонили, я приехал, вот увидел, разбило мое наследство от бабушки, дедушки. Будинок зруйнувало і паркан, ну і сарай.
А мы в дочки на Шубинском были.
Тут нікого?
Не, никого. Соседка одна была, это самая тетя Валя. Ну, все разбито он полностью. Полностью все. Видно, там попало с той стороны.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 7 разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Антонівці, Садовому та Придніпровському. Обстріли спричинили займання.
Вчора вдень ворог завдав удару по центральній частині міста Херсон. Загорівся легковий автомобіль. Вогнеборці швидко загасили пожежу, але, на жаль, в автівці було виявлено двох загиблих. Ще одна пожежа виникла вже сьогодні вночі. Після чергової ворожої атаки спалахнула господарча споруда. Рятувальники швидко прибули на місце події, загасили пожежу, не допустивши розповсюдження вогню на інші будівлі, які були розташовані поруч.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, загалом за минулу добу російські військові 16 разів обстріляли територію звільненої Херсонщини. Випустили 181 снаряд з різного типу озброєння. Внаслідок обстрілів 5 людей загинули, ще один отримав поранення. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.